Великій людині, відомому вченому, відомому громадському і політичному діячеві і нарешті патронові нашого університету Іванові Пулюю. Ми вже 16-й рік поспіль відзначаємо день народження Івана Пулюя. Вперше це було в 1995 році, коли було 150-річчя від дня народження Івана Пулюя, коли була постанова уряду про святкування, були відкриті і пам'ятник в селі Гримайлові, в селищі Гримайлові. Було перевидано наукові праці, перевидано Біблію, Псалтир українською мовою, який був уклав і вперше видав, був переклав на українську мову Іван Пулюй, Пантелеймон Куліш і Нечуй Левицький. Була проведена міжнародна конференція. В честь Івана Пулюя були названі вулиці і в Тернополі, і в Києві, і в ряді інших міст України. Уже після цього святкування була встановлена Національною академією наук України премія імені Івана Пулюя в царині фізики. В нашому університеті для студентів теж була встановлена премія імені Івана Пулюя. До відзначення і до видання праць, до дослідження спадщини Івана Пулюя приклалося багато науковців.